Закінчили з вами тему, яку тему ми вивчили ми з вами вже? Органи рослин.
Органи.
І сьогодні ми повторимо з вами все, що ми вивчили перед цим. І зараз такий у нас чорний ящик є. Давайте здогадаємося, що тут лежить. Послухайте.
Рослини.
Ну, зараз послухайте. Працюємо в двох командах, так? По черзі відповідаємо на питання. І так, перше питання для першої команди. Будь ласка, читаємо. Органи вищих.
Органи.
Я читаю, ви слухайте. Органи вищих рослин, залежно від їхньої функції, поділяються на
Генеративні вегетативні.
А ну, перевіримо. Тільки не всі разом. Один відповідає, добре? Так, друге запитання до другої команди. До вегетативних органів належить, Саша? І ще. І ще. Стебло, і ще. І. І корінь. Правда? І корінь. Провіряємо. І так, проблемне запитання. Ага. Думає кожна, кожна команда. І так, перше завдання. Два учні знайшли листки каштана і клена. Один сказав, що це прості листки, інший, що це складні. Хто з них помилився? Так, рука і відповідь. Команда, подумайте. Ви листки вже вивчили, листки, ви вже їх пам'ятаєте, да? Ви знаєте, які листки. І так, перша команда перша дає відповідь. Будь ласка, Аня, слухаємо тебе.
Ми двоє помилились, тому що каштан це складний листок, а клен це простий.
А клен це простий. Наступне запитання. Складай листок. Вам потрібно зробити, зробити завданнячко.
Тільки по одній команді.
Таке. Ось у нас е, дві команди. Ви працюєте, даєте відповідь на ці питання. Вибираєте листочок. І так, три запитання, чотири запитання і чотири відповіді. Ем, Тобто як тести, виконаємо такі як тести. Так? Вибираємо правильну відповідь. І наступна робота у нас тести. Опа.
Ви бачите річку Рось, де кристалічні породи виходять на поверхню. Е, Можете бачити кристалічні породи у Богуславі. Бачили, бачили, на поверхні виходять у річці? Це пороги, так?
Карасі виходять.
Так, і от бачите приклади виходу кристалічних порід на поверхню. Про яку тектонічну структуру йдеться мова? Ця тектонічна структура тягнеться з північного заходу на південний схід до Азовського моря.
Довжина її понад тисячу кілометрів, ширина сто — двісті п'ятдесят кілометрів. Тектонічна структура складена метаморфізованими породами близько трьох з половиною мільйонів років. У багатьох місцях кристалічні породи виходять на поверхню. Яка ж це тектонічна структура? Яка це тектонічна структура?
Волинсько-Подільська.
Український щит.
Український
Правильно. Западини на вашій тектонічній карті. Які ж є западини на території України? Правильно. Причорноморська западина,
Дніпровсько-Донецька.
Дніпровсько-Донецька западина і і Львівська западина.
Львівська.